Слава Ісусу Христу за добрий час перед Його лицем. І саме головне, як ми оспівуємо і говоримо, в еру Духа Святого, який трудиться на землі. Написано, що світ його не знає і не бачить, і не знає. А ми повірили, його знаємо, ми його відчуваємо. За це хочеться говорити: слава Ісусу Христу! За Духа Святого, якого Він каже, я піду, умолю, Він з вами повік перебуватиме. І місце, в якому ми знаходимося, зачастую ми не оцінюємо, де ми, віруючи, знаходимося. Це місце, я вам скажу, це таке універсальне місце для християнина, оцей збір християн, збір віруючих людей в ім'я Ісуса. Це їдальня, я вам скажу, це такий, може воно так недоречно сказати, але це ресторан такий духовний, де Бог у всіх, як сказати, гранях людині преподає для її безсмертної душі їжу. Це місце можна назвати і гардеробом, де Бог одіває людину, бо багато місць написано. Якщо за хліб, то Господь казав, є хліб, хто буде їсти? Кормить Бог, одіває, Господь каже, за одежу багато написано. Каже, дам йому нову одежу і дає, і зодягніться самі. І можна сказати, що такий супермаркет будівельний, духовний, де Бог, як в притчі тій говориться, каже, але ти дивися, як, з чого ти будуєш. Можливо, ми приходимо, і буває так не раз, приходимо з якимись матеріалами, собі ходимо і думаємо, о, оце це, це для діла Божого. Оце воно пригодиться, оце мій талант, оце я так собі думаю, приходимо і починає Бог через Слово Духом Святим працювати над нами. І ми дивимося через світло Слово Боже, що той матеріал, можливо, солома. І ми ту соломку раз в сторону, Господь нам через другого, третього брата каже, оце кирпичі візьми, солому, сміття, оце все. І це праця Духа Святого. І ще є така, я б сказав би, ще така є місія Господня, це лічебниця, звичайно, де Господь каже, я ваш лікар, де Він проводить операції, духовні операції, невидимі, без скальпів, без перчаток, халатів. Ми не бачимо цього образа, який ходить по залі, але ми знаємо, що таке робить Дух Святий над серцем людини, знужденої, яка прийшла перед лице Боже, яка смиряється і просить. І Господь тут, в нас, в церкві, відповідає. За це йому теж слава, хочеться сказати. І це місце, я би сказав би, ну це всі речі, які назвав, це вони такі, знаєте, нам служать, і ми можемо для себе примінити. Але є ще таке місце одне написано, що це є і зброярня Божа, де Бог нас не тільки нам щось забаганки нам дає, оце ти для тебе, для тебе. Бог ще нам дає силу, про яку ми проповідуємо. І написано в Петра, здається, другий, друге післання, четвертий розділ каже, як Христос пострадав тілом, то каже, то і ви вооружіться мислю. Ми тут і вооружаємося, брати і сестри, і оружие наше не, Воїнствування не тілесні, але сильні Богом. І їх треба прийняти. Каже, прийміть во все оружие. І там написано шльом, щит, броня праведності, меч духовний, обув ноги. Треба й озброїтись. А для чого озброїтись? Тому що буде боротьба. І коли Ісус відходив від землі, щоб би хоч би не затягнув, ці часи не працюють, чотири, сімнадцять сорок вісім. І коли Ісус відходив від землі, брати і сестри, то Ісус що сказав? Каже, я відходжу від землі, коли ми святкували Вознесення, то каже, коли я піду, то я, каже, вас всіх, по-російськи написано, привлеку, при, приверну вас. Господь привертати буде. І цю роботу, брати і сестри, буде звершувати Дух Святий. Буде тягнути Дух Святий до Ісуса. І сьогодні брати читали, і ми читаємо Писання, що сьогодні перший просвітер зранку читав. Ви замітьте, в якому контексті, каже, буде в останні дні в Іоїля, і це повторюється в Дії, каже, виллю від Духа Святого на вас, каже, від Духа мого на вас. І будуть. І поряд з цим, каже, і будуть знамена. Дух Святий ознакою віруючих буде, а поряд буде, каже, буде кров, дим і вогонь. І, брати і сестри, оцей кров, дим і вогонь – це завжди буде сила, яка буде протидіяти Духу Святому або місії, яку має Дух Святий. Через це це називається силою. Без сили Духа Святого неможливо попасти, якби тільки що от співали наші молоді брати і сестри, перейду річку, перейти цю ріку без Духа Святого і без боротьби, щоб ти туди попав, це неможливо. І коли ми читаємо ці події, сьогодні багато браття нам говорили зранку, який супротив зустріла церква і люди сповненим Духа Святого. Я пару неділь назад, Бог Духом Святим, я вірю, бо Дух і невіста говорять, і Дух промовляє до церкви. І один брат читав, може він згадає, я не пам'ятаю, хто читав, і там каже, лагідність хай ваша буде відома всім людям. Ну це ж Бог тобі дає зброю, лагідність. І ти вже, ну, буду лагідним. І ви знаєте, що можна поки доїхати додому, я пару кілометрів звідси живу, можна то, тим оружием, по-перше, не скористатись, по-друге, і не знати. І я їду додому і по дорозі дивлюсь, машина раз підрізає, знаєте, лагідність буде. І я, знаєте, трошки так знервував, і давайте собі. Потім додому приїхав, думаю, та що це таке? Тут е, говорили лагідність, лагідність, тої лагідності й близько немає. Я вже так, коли заспокоюся, трохи часу прийшло. Та це ж тобі було слово. Твоя лагідність, ти озброїтись би мав і пильнувати. Ось цей період, навіть тих пару кілометрів, ти пильнуй. Тобі Господь сказав, твоя лагідність хай буде відома всім людям. Не тільки отут, тільки де зліва справа братикам моїм і сестричкам гарненьким, добреньким. Хай вона всім людям буде. І, виявляється, не скористався тою зброєю. Коротке місце, я постараюся прочитати про пару місць Ісуса Навина.
Я сьогодні читав його зранку, воно мені щось положилось на серце. І тут про силу на, на, написано Ісуса Навина, перший розділ, прочитаємо, дивіться, давайте з шостого. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам. Другий раз Бог уточнює, брати і сестри, давайте замітимо, в чому та сила буде. Уточнення йде. Тільки будь дуже сильний та відважний. Для чого? Щоб додержувати, чинити за всіма тим, за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей. Мій раб, не відхилившись від нього, ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Прочитаємо і дії святих апостолів, де Ісус говорить, каже, ви приймете силу. Це восьмий розділ другого, першого, восьмий стишок першого розділу. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в Юдеї, і в Самарії, аж до кінця, аж до кінця землі, аж до краю землі написано. Сила. Брати і сестри, коли Ісус Навін вже входить в Ханаан, перед Ханааном, а там була річка, про яку сьогодні наша, наші молоді люди співали, ріка, за яку повинен пройти кожен християнин. І цей прообраз, який я побачив в картині, у цій хронології, як подій, які відбувалися, де сам Бог йому каже: Ісус Навин, ти повинен бути сильний і відважний. І коли ми читаємо Ісуса Навина, то в кінці ми повторяються в цій розділі три рази слова ці. Будь сильний і відважний. І ми ще їх ще раз читаємо, це вже, вже останній стишок, вісімнадцятий. Хто, кожен, хто буде неслухняний наказам твоїм і не буде слухати слів твоїх щодо всього, що накажеш йому, нехай буде вбитий. Тільки будь сильний та відважний. Це Ісуса Навина один, два, вісімнадцять. І ось цей розділ вже останній, це вже говорить не Бог. Це говорили люди, брати і сестри, які були з народу Божого, це два коліна Рувімове, Гадове і половина Манасіного, які залишилися по ту сторону річки Йордану. Їм і не потрібно було йти в Ханаан завойовувати, тому що їм Мойсей дав уділ перед рікою. Але коли ці брати прийшли і побачили на Ісусові Навині Дух Божий, вони йому підтверджують і кажуть, тільки будь. Знаєте, брати і сестри, як добре, коли нам сказав щось Бог, а підтвердили ще люди. Як сказав нам Бог, і ще й люди вдохновили нас. Як добре, брати і сестри, щось звершати, якесь діло. Ну, у нас буває зачасту одні появляються противники люди, а другі появляються справді помазанники Божі. І ми кажемо, нам Бог сказав, а ті люди кажуть, та то щось, брат, то трохи не так, як ти кажеш, то щось, щось то не так. І оці дві категорії завжди людей. Но коли оце єдинство, якщо ви подивитеся, тут та повторяється в цій главі не раз єдино. Каже, давайте всі єдино встанемо і будемо переходити. І ось Бог йому каже, ти клич тих, ті народи, і вони приходять, ці два коліна з половиною, і вони кажуть, ти будь сильний, як Бог сказав, то ти так і будь.
І що Господь йому говорить, з чого воно починається, браття, сестри, якщо ми прослідкуємо, то тут написано так от, перший розділ написано, де воно той початок, коли людина стає спосібна, або той кандидат для того, щоб Дух Святий його взяв, вів і звершував ту роботу. І коли ми дивимося, тут сам Господь, або автор цього, цієї книги каже, і сказав Господь до Ісуса Навинового, Мойсеєвого слуги. Мойсеєвого слуги. Оцей перший початок, браття і сестри, кандидат на право від Духа Святого, це повинен бути людина, сьогодні ми чули, а ось на кого я спогляну, смиренна людина, слуга. І сьогодні просвітер вже в кінці закінчував зібрання, казав за Корнилія, каже, молитви твої і милостині. Людина, яка не вміє служити, вона не може бути спосібною або розположеною для того, щоб Бог його взяв. Учні, ви пам'ятаєте, як казали, Господи, де нам повелиш приготувати? Господи, вони багато питали і служили Ісусу Христу, допоки ми не готові служити, поки ми не служили, не ходили біля Мойсея в зібрання, прості речі, служити там, де ти можеш. Не може Бог споглянути на таку людину. І ми дивимося, Бог споглянув, і він приходить і каже, вставай, каже, і підеш. І що він говорить? Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя. Це вже п'ятий розділ. Як був я з Мойсеєм, так і буду з тобою. І ось він каже далі. Будь сильний, ні, каже, не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя, як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Кожне місце, де ступить, каже, нога твоя, каже, я даю вам, від пустині, річки, каже, все віддаю вам. І ось він каже, будь сильний та відважний, зробиш, що цей народ посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам. Бог каже, я тобі це все даю і з тобою буду, і показує ціль. Каже, щоб оцей народ, суть не в тобі, не в тобі, щоб тільки ти сповнився Духом Святим, не тільки в тобі, щоб на тобі сила Божа явилась, не тільки на тобі, щоб Бог до тебе проговорив, Бог тобі сказав. Бог показує ціль, що ти будеш інструментом, просвітер, пророк, батько, служитель, ти будеш інструментом. А ціль для чого? Щоб цей народ, щоб ось цей народ вести, то я тобі даю силу. Можливо, це в сім'ї, ми царі, священники, написано, Бог каже, я, каже, тобі даю, щоб ти посів той край, що я присягнув будь батькам. І Господь каже, що я тобі, я тебе вибираю для того, щоб ти тих, кому я тебе вручив, можливо, це діти наші, можливо, це в родині, батько, дід, можливо, це і зовсім немає чоловіка, можливо, це жінка, і яка перед Богом в смирінні ходить, Бог дає відкриття і силу і каже, для того, щоб ти їх або ти їх ввів, я тобі даю силу, будь відважний і сильний. Бог звертає увагу, замітьте, попереду буде боротьба, буде сильна боротьба. Люди, які засвідчили, люди набагато більші, сильніші. Ще Йордан, який він не знає навіть, як він перейде. І Бог йому звертає увагу і каже, ти озброюйся чим? І ми читаємо, що це не зброя.
про яку ми хоча старий заповіт, ми дивимося, що дно жодної згадки в вісьми главах перших завоювання Ханаану зброї немає, брати і сестри. Дух Святий не використовує тілесних плотських методів для того, щоб звершувати його працю в новозавітню. І ось тут так і сталося. Бог не звертає уваги, ти то чи списа, ти загострюй, ти вчи людей воювати, ти їх піджимаються, віджимаються, вчи виходити, замінювати. Жодного слова. Бог каже, ти будь сильний і відважний, щоб додержувати, що я сказав. Виявляється, брати і сестри, Богу не наші, наші оці спосібності Богу найменше потрібні. Богу надо, сьогодні проповідували зранку, послух. Послух Богу надо, і Бог, коли через Єремію в сьомому розділі там каже, Господь каже, коли я вас вивів з Єгипту, то я вам, це двадцять третій стишок, сім двадцять три, бо лише справу оцю я звелів їм, говорячи, слухайтесь мого голосу. Я буду вам Богом, а ви будете моїм народом. І ходіть усією дорогою, про яку я вам покажу, щоб вам було добро. Замітьте, що Господь каже, я звелів, слухайтесь, а потім ходіть. Ми можемо піти, не послухавшись результату, не буде. І тут Мойсей, Ісусу Навину Господь каже, слухайся. І коли ми подивимося, за зброю жодного слова немає, ніякої немає, як ти будеш воювати, як ти маєш захопити. Ось недавно тільки вони вернулись, ті соглядатаї, вони вернулись, сказали, які люди, які там народи, яка потужність в них. І Ісус Навин не задається жодним питанням. Він озброюється цею словою, що Господь буде зі мною. І я думаю, що він почав досліджувати, що Бог обіцяв Мойсеєві. І коли ми читаємо далі, що відбувається, приходять ці люди, приходять вони за Йорданом, жінки їхні лишилися, вони вже разом, вони вже зібралися, він їм об'явив, як будуть переходити, не знаю. І ось це праця Духа Святого, брати і сестри, що додержувати те, що отут написано законом, то в законі не писало, що ти підійдеш до Йордану, там все, що буде Бог в трьох главах слідуючих говорити, воно не написано в законі. Там написано, Бог сказав, візьміть перше ковчега. А хотів би ще, браття, відступитись і сестри і сказати про озброєння. Коли ми озброїмося, ви знаєте, ми можемо теж озброїтися. І перший брат говорив, що не знаєте, якого ви духа. І я вам скажу з свого е, опита тут навіть в церкві, як Бог працює. Коли ми починаємо озброюватись один проти одного, ось тут, місцями з Біблії, то Лука списа, починаємо гострити, нагострюємо цитатами з Біблії. І знаєте, проти кого ми нагострюємо їх? Проти ближнього, який щось може сказав, а може щось зробив, а може думає, або не подобається нам. І я от недавно таке пережив, там собі вже точу того списа, того меча у бою до острова, знаєте, тими цитатами такими, прийшов сюди, сів, там собі сижу, тут стає брат, проповідує, може місяць це було назад, і починає запрощення, і ті місця запрощення, прощення. Мені вже, знаєте, вже того списа такого невидимого, того свого, я вже нижче трохи, а то вже, знаєте, готую, зараз думаю, зараз прям попаду в серце. Ну, щоб не вбити, хоча б поранити, щоб знав, як діло мати з ким, знаєте.
Сижу і прощай, не будете прощати людям согрішення, Отець вас, і про прощення, і про прощення, і все прости, і прости. Та куди ту зброю? А ще проти ближнього, коли простити? І це Духа Святого робота, брати і сестри, тут відбувається. Потім стали на коліна, мені взагалі приходить, благослови його. Переламай той лук вообще, переламай той меч, відкинь його. І знаєте, Дух Святий починає ніжно показувати на Ісуса. А чи Ісус би так робив, як оце ти собі там напланував і собі думаєш? Та не робив би. Він каже, посилає дощ на злих і добрих. І він так не робить, він так не працює. І ми ті, як ті Саули буваємо, наточили списа і в Давида. Я знаєте, яке мені слово тоді прийшло? Давиду ти не пошкодиш. Скільки ти там тих стріл би не кидав, ти йому не пошкодиш, помазанику Божому. Він відвернеться, його спасе Бог. А від тебе Дух Святий відступить. І не будеш керований, будеш біснуватися, будеш бігати, спокою не будеш мати. Тому що зброю цю Бог використовує в любові, тому що любов Духом Святим вилилась. І вона для збудування Церкви Божої, але вона тільки проти диявола і цих ворожих сил. І в нас часто це зброю ми неправильно використовуємо. Як Бог нам щось дасть, ми зразу першого, хто там біля нас і хто там проти нас має. Це не дух Євангелії, це не дух Божий. І коли ми дивимося далі, як воно все вибігає, бистро пробігаємо хронологію, другий розділ починається, відпускають соглядатаїв. Це преобраз отих соглядатаїв, щоб виявилися, чому вони туди пішли, в той Ханаан, в той край? Щоб виявилися люди, які не вірять. В церкві можуть бути, ми можемо бути людьми, які ми не віримо. Загрози, які йдуть зараз, які вже були, які йдуть, вони великі, вони потужні, вони справді мають вид. Сильний, і кажеться, вони нас пере, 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 переборять, вони передавлять, вони переступлять нас. І ці люди, коли прийшли, каже, народ сильний, ми були в їхніх очах як сарана. Ось ці обставини, вони виявляють дві речі. Перше, вони показують наші, які ми немощні, які ми невіруючі, якими, як Господь облічав, каже, і облічав їх в невірстві їх. А друге, це літо благоприємне для того народу було. Ці соглядатаї пішли, Раав, блудниця, почула б, і вона чекає. Могли би всі покаятись? Могли, но не скористалися. Через це для світу проповідується Євангелія. І, що головне, далі, знайшов Бог страх навів на ті народи, там шість народів було страх. В Тимофія другий розділ написано, друге післання, четвертий розділ, там написано, що дав нам Бог не духа страха, но сили, любові і здорового розуму. Дух Святий – це не дух страха, що я проснувся, лягаю, хожу, і мене кругом страх. А що буде завтра, а що з Україною, а що з нами? Дух Божий, Дух Святий – це дух любові, дух сили і дух здорового глузду, бо здорового розуму там написано. Дух Святий завжди приносить спокій в серце. Ти дивишся сміло в Ханаан, один бачить велетнів, а Ісус Навин питань не задає. І ви, хто читає Біблію, хронологію, Ви можете почитати, як виходить, каже Господь, ось це робота Духа, каже, беріть священників і перше хай йде скинія Господня. Браття, сестри, церкву веде Господь Духом Святим. Перше має йти скинія, має Господь іти перший. Далі там написано, каже, хай, каже, йдуть далі священники. Потім, каже, хай йдуть левити. Це вже третій розділ, третій стишок. І наказав народу, говорячи, коли ви побачите ковчега заповіту, коли ви побачите, а коли ви не бачите, а як іти, як ви не бачите, а як іти, як ви не почули, куди йти, а можна йти. От давайте, Господь сказав, ідіть до Єрихону. І тут якісь люди завзяті, сильні, мудрі, кажуть, а давайте моста построїмо. Та не будемо переходити отак, тож і Господь, ну, розважив на небесах і совєтом, дивіться, які в мене мудрі люди є на землі. А давайте моста построїмо, справді, і мостом перейдемо. Ні. Бог веде церкву свою тільки по тому, що Він оприділив. Немає другої дороги. Неможливо було другим способом перейти до Ханаану, як тільки через Йордан. Для чого? Щоб виявити чудо, явити славу Божу і страх над народом. І ми побачимо, що починається в цього чоловіка, який покірний Слову Божому, починається, Бог каже, я буду являти тепер чуда. Друга така подія, які обов'язково, коли Дух Святий бере людину, смирену людину, Бог буде тобі показувати чудо. Я не говорю, що вони масштаби будуть такі, як та, но в домі твоїй, серед дітей, серед тих, кого Бог доручив тобі, ти побачиш чудо, де ти будеш говорити, молитись, просити, Бог буде явно відповідати. І це хай кожен з нас каже амінь, тому що ми переживали, браття, сестри. І ось тут далі каже, беріть ковчега, потім священники, потім левити. Це ж служіння. Це не левити ведуть все, а потім священники, а в кінці, ну там що скаже Господь. Тут написано чітко, як воно буде порядок. Буде Господь, будуть священники, будуть левити. І Господь каже далі. Далі він говорить, що дорога, якою ви ходили, каже, ви ще нею не ходили. В Ісаї написано, каже, і назветься ця дорога, каже, шляхом новим, каже, і святий буде по ній ходити, і навіть неопитний піде, не заблудиться. Це дорога Духа Святого, жодного в спомину про зброю, про якісь фізичні там тренування, навантаження, якусь мудрість. Ви замітьте, послух повністю Богу. Священники, ковчег, народ, всі разом мають вступити, священники ступлять. Ви скажете, і там написано Господь, хто читає, можете прочитати. І говорив Господь, вставайте посередині, вони стали, народ перейшов, сказав Господь, вийдіть, візьміть каміння. Вони взяли дванадцять камінь, положили посередині Йордану, дванадцять винесли каміння. І там написано, Господь говорить, Господь. А де таке написано в законі, що це треба так робити? А цього не написано, це треба бути слугою, бути уважним, бути послушним Богу і слухати, що Він говорить. І ось тут ми дивимося, яким чудом Господь їх виводить, і виводить, написано, А народ перейшов навпроти Єрихону. Одна преграда закінчилась, і Бог переводить їх навпроти Єрихону. Здається, Господи, ну хай ти хрести Духом Святим. Сьогодні брат говорив, десь тихенько, маленько, там в хаті, хай не чують, хай не бачать, хай не знають. Це ж для вас, для п'ятидесятників, хай, хай більш ніхто не знає. Бог це чудо настільки явно робить перед ворогами, каже, умос, ти, каже, трапезу приготовив перед ворогами, прямо перед Єрихоном. Нехай бачить, страх на них ще більший напав на цих людей. І ось ми, коли читаємо вже четвертий там розділ, як вони рухаються далі, потім що Господь каже, єдину зброю, яку я бачу, Господь їм каже, зробіть, каже, собі ножі камінні. Замітьте, що оце робить Дух Святий, брати і сестри, в церквах наших, в собраннях наших, в цей період. Каже, ви собі зробіть, там так і написано, каже, і обріжте себе. Обріжте себе, собі ножи роби, не ворогу роби. Бог каже, з ворогом я сам розберуся. Ти зроби по слову, побачиш чудо, знамена, перехід Йордану, а тепер перед взяттям, каже, зробіть собі ножи. Отут написано, це вже п'ятий розділ написано. Того часу сказав Господь до Ісуса, це п'ять два. Нароби собі камінів ножів і пообрізуй синів Ізраїлевих, тому що це нове покоління було, яке було не обрізане. І Господь каже, обрізай свою крайню плоть, обрізай ти сам. Сам почни. Дух Святий, сьогодні ми чули зранку, обов'язково буде показувати тобі, обрізай, і тут обрізай, і так обрізай, і те обрізай, і це обрізай. Доколі, як написано, каже, одних поставив тим і тим, і каже, доколі не прийдемо, каже, в, сою... в єдинство віри, в союзі миру, в мужа совершенного і досконалого Ісуса Христа. Обрізай, доколі не прийдеш, а обрізати в нас багато. І ножа бери собі, сам роби. Не для ближнього списа меча, а для себе. І обрізали, написано, вони крайню плоть мужчини всі, каже Господь, назвав те місце Галгал, що означає, каже, зняв поношення Єгипта. Виявляється, брати і сестри, більше народи цього нічого не знали. Яке поношення? Його ж нема, нема, його не видно, не видно. Но Бог каже, я зняв з тебе поношення Єгипта. Це означає людина, яка кається, вступає в заповіт з Богом, яка згоджується з його волею, з його заповідями, заключає заповіт. Бог знімає це прокляття, яке на нас єгипетське, цього світу лежить. Він каже, я знімаю з тебе поношення. І останнє місце, брати і сестри, це вже е, останнє місце, до чого Дух Святий приведе, обов'язково приведе Дух Святий до того місця, коли Ісус Навін, це вже буде п'ятий розділ, тринадцятий стишок. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої і побачив, а стоїть навпроти нього чоловік, і витягнений його меч в руці його. Підійшов Ісус до нього та й сказав, чи ти наших, чи ворогів? А той відказав, ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, вклонився, та й сказав мені, що говорить мій пан своє, що, що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса, скинь взуття своє з ніг своїх, Бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так. Брати і сестри, це те, що говорив Ісус в чотирнадцятому розділі від Івана, чотирнадцятий розділ, здається, тридцять другий стишок, де Ісус говорить, каже, хто мої заповіді має і зберігає, той, той любить мене. Каже, а хто любить мене, того полюбить Отець мій Небесний, і я. Каже, полюблю його і з'явлюся йому. Що написано далі? Сам з'явлюся. Дух Святий, брати і сестри, це не є основною ціллю нас е, збавляти, являти чуда. Дух Святий веде до зустрічі з Ісусом, ми тільки що чули. І Дух Святий привів до Ісуса, оцього Ісуса Навина привів до вождя воїнства небесного. Так трактують богослови, що це був сам Ісус. І виявилось, браття, сестри, що в цій боротьбі, в цих, як сказати, в цих загрозах, які ще були впереді, виявляється, що Ісус сам зацікавлений. Я думаю, коли він з'явився до Ісуса Навина, і він побачив, що вождь воїнства небесного прийшов, брати і сестри, боротьба – це не тільки наша боротьба. Це боротьба, в якій перебуває Ісус з нами. Коли ми страдаємо, коли ми приходимо в тяжкі обставини, Дух Святий показує на Ісуса і веде нас до Нього. І ми дивимося на Нього, що Він пройшов, Він перетерпів, Він зміг, і Він нам помагає і каже, що Дух Святий ходатайствує воздиханнями неізреченими. І коли ми дивимося, що вже Ісус прийшов, слідуючий етап, браття, сестри, це чудне падіння цих єрихонських стін, про які ми читаємо, це вже сьомий розділ, і там теж написано, візьми сім священників, сім труб, шість днів проходь так, на сьомий день стільки там. Такі вказівки в законі, браття, сестри, не описані. І багато що робить Дух Святий в нашій церкві, в нашому житті, воно не описано в Біблії, бо ти не знаєш, що завтра хто з тобою заговорить. Я був недавно на зібранні одному і чую одному брату, йде слово і каже, будь уважний до голосу Духа Святого, бо одному тобі скажу, говори до одного, а до другого не говори. Туди скажу тобі йди, а туди не йди. Те купи, отак і дослівно, а те продай. Я так здивувався, думаю, такі деталі, а де вони написані, в якій Біблії вони написані? А це, браття, сестри, те написано, що Господь казав, каже, що всі водіми Духом Святим є суть сини Божі. І те, що проходив Ісус Навин, і оці падіння, оці єрихонські стіни, які впали. І я вже не хочу там за Єрихон говорити, за те закляте, це те, що апостол казав, каже, що все мені дозволено, но не все корисно, все мені дозволено, а нічого не должно обладати мною. Каже, золота не беріть, срібла, це єрихонські стіни, нам дозволено зайти в світ, євангелізувати, безплатно взяли, безплатно давайте. Там написано, це вже друга тема. Брати і сестри, робота Духа Святого, вона сьогодні є і продовжується, але це тільки над тими, як Ісус сказав, вівці мої чують голос мій. Нехай Дух Святий би допоміг, щоб так, як сьогодні ще один просвітер говорив, умалилися серцем. Коли ми смиряємося, ми надаємо право Духу Святому керувати нами, проходити Йордани, проходити ці народи, шість народів, яких прогнав Бог. Замітьте, без зброї, без жодного лука, списа й меча.
Бог прогнав цих шість народів, і ми знаємо, де падіння було. Коли освята перестала освячуватись, порушувати заповіді Божі, якесь невеличке місто Гай, виходить дві-три тисячі людей, там знову поразка, ми це все знаємо. Браття, сестри, ми живемо в час, де працює Дух Святий. Я вірю, сьогодні Він тут працює, Він нас зібрав, щоб знову збудувати нас в славу Його, щоб явити чудо над, над нашим життям для Його слави, для нашого збудування, як Він казав Ісусу Навину, Він каже, буде щастя тобі, будеш вести, доведеш, будеш щастя мати, будеш чудеса бачити, прославиш Бога і будеш сміло йти, будеш знати, що ріка твоя, оця ріка життя, вона не захитає тебе, підеш через ріки, і написано, не потопить. Чому? Тому що з нами йде Ісус, і Він присутній Духом Святим. Встанемо і помолимося Йому. Амінь.